Вітаю всіх! І так, зроблю ще один розклад психологічного характеру, любі мої. Що це за цирк пішов? Серйозно. Чого у вас негативна реакція на тему ваша тупа паніка? Вона тупа. Паніка ніколи не буває хорошою. Паніка – це не привід для хороших дій. Під панікою людина робить все, що взбрендить голову і буде слухати будь-кого. Якщо населення в паніці, їм легко керувати. Ні в якому разі не можна впадати в паніку. Ви наслухаєтесь якихось прогнозів, якихось розкладів, ось починається паніка, нерви, і ви це все далі перекладаєте на інших. Також цього не можна робити. Я розумію, що паніка – це коли людина знаходиться в стані, в якому вона не може контролювати себе і не може тверезо оцінювати навколишнє середовище. Тобто у людини блокується мозок, у людини блокуються думки. Думати людина не здатна, в неї просто зацикленість на одній точці. Все. Кожен проходить по-своєму. Панічні атаки. Це все дуже серйозно. Це вже проблеми з психікою. І з панікою треба боротись, а не наїжджати на інших. Тому це проблема. Давайте робити поради, як боротись з панікою. І як робити ситуацію, щоб це не впливало на оточуючих і не кидатись за це на оточуючих. Бо паніка не буває хорошою, вона тільки тупа. І я сама по собі це знаю прекрасно. Паніка доводить людину до тупізму такого, що мама дорога. І так, давайте, психологічна колода. Боротьба з панікою. Маріонетка. Ось про те, про що, що вам казала. Люди в паніці, їми керують на ура. Це маріонетки. Не доводимо до цього. Друге. Підтримка. Обов'язково цій людині потрібна підтримка поряд. Прям ось як на картинці. За ручку взяли, відвели, допомогли, притримали, обіймати. Оце все. Третє. У людини в паніці може вилізти вся її сутність. Також враховуйте негатив. Згаряча можна наказати якісь моменти. Будьте обережні, будь ласка, з цим. І на дні колоди дивіться, що захист. Найбільше в стані паніці людина потребує захисту. Найбільше. Те, що необхідно у оточуючих. Чому гостра реакція на стрес надають допомогу і все інше? Тому що ось ця підтримка необхідна. Це вже паніка, панічний стан.
Це для вас. Тепер я беру другий оракул відродження. Що робити в стані паніки, панічних атак? Ну покажи. Що робити в стані паніки, панічних атак? Що ти скажеш на цю тему? Залежність. До речі, залежність від чогось. Хтось п'є, хтось заспокійливе п'є. Оце сюди. Ні в якому разі не соромитись. І третє. Баланс. Тримати себе все в балансі. Дуже важлива порада. Майте на увазі, якщо ви маєте по алкоголю моменти, не переборщіть. Заспокійливими не переборщіть. Не соромтесь питати допомоги. А на дні колоди загроза. Розумієте, що паніка – це загроза для вас перш за все. Панічні атаки – це загроза перш для вас, для вашого здоров'я. В когось це проходить в одному вигляді, в когось в іншому. Дуже-дуже важливо все. Будь ласочка, тепер давайте беру руни. Як боротись з панікою і з панічними атаками? Як боротись з панікою і панічними атаками? Дивіться, яка мужність, боротьба, боротьба. Боротись, перш за все, з причинами. Тримати себе в руках. І другу руну візьму. Дивіться, любов, підтримка. Знову ж таки, любов і підтримка. Не вистачає, коли людина в паніці, потрібна підтримка. Просто майте на увазі, якщо у вас паніка, нерви, це треба опанувати і звертатись до інших людей спокійно, щоб люди розуміли, що ви від них хочете. І, перш за все, зараз не перекладати оці емоції на інших людей. Пояснюю, наприклад, я зараз проживаю також в неспокою, хоч іноді хочу просто відпочивати морально. І не дуже люблю, коли мені починають писати в панічному стані всі підряд. У мене немає можливості всім відповідати і немає бажання, чесно кажучи, бо це ненормально. І я вважаю, що треба, перш за все, працювати з цим. У мене є окремі розклади подібного плана для е, підтримки психологічної. Будь ласка, кому потрібно, давайте працювати в приватному варіанті, індивідуально, тому що це важливо. Висилатися вам буде фото і коментар, психологічні колоди, оракули, руни, все. Ще афірмації вам додам. Обов'язково для пропрацювання себе. Майте на увазі, я казала не раз, що я роблю це в індивідуальному порядку. Можна окремо за цим звертатись. Не обов'язково ще розклади таро. Це, як ви бачите, не таро, це оракули.
І так я з цим працюю, бо зараз це дуже актуальна тема паніки, панічних атак, нервів. І ще в мене колода прийняття рішень, це також для підтримки. Знаєте, іноді нам потрібні не, не таро класичне, а щось подібне. І від цього залежить відповідь. І потім люди починають жити повноцінніше. Просто кому потрібно, пишіть приватні повідомлення, будемо з вами розбирати ці питання, щоб трошки ставало легше. Бо жити постійно в паніці і її тільки випромінювати, ви з'їдаєте себе зсередини. Живемо далі, незважаючи ні на що, розумійте, що не так далеко вже закінчення ідіотизму повного. Недалеко воно. Повний кінець не близько, але закінчення активності цієї вже недалеко.